За двісті шістдесят сім депутати у першому читанні ухвалили законопроект про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією. Дискусії про спеціальний закон щодо діяльності церков, якими керують з Росії. Отже, ці дискусії тривали з повномасштабного вторгнення. Торік, першого грудня, президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій із центрами впливу в Росії. Після цього, у січні цього року, Кабмін вніс до Верховної Ради відповідний законопроект. двадцять третього вересня спікер Руслан Стефанчук заявив, що голосів за заборону У Пе Це немає, йде внутрішня дискусія. Це була цитата. І от сьогодні маємо голосування у першому читанні. Як це відбувалося, що це означає? Більше про законопроект говоримо далі із народними депутатами. На зв'язку з нами Євгенія Кравчук, народна депутатка фракції «Слуга народу». Вітаю вас. І Володимир В'ятрович із фракції «Європейська солідарність». Добрий день.
Доброго дня.
Угу. Е, пані Євгенія, давайте, е, ні, давайте з пана Володимира почнемо, добре? Тому що мені хочеться насамперед спитати про атмосферу, яка була у е, залі засідань, якою вона була сьогодні, тому що хочемо глядачам показати відео, е, яке ми взяли у народної депутатки Ірини Геращенко. Глядачі зараз його бачать. І, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, що сталося? Чи були якісь заперечення щодо цього закону? Що сталося?
Ну, відео, яке зараз ви демонструєте, це постфактум, це вже після голосування. Частина народних депутатів церкви в Україні вирішили висловити своє обурення вже ухваленим законом, і справді дійшло дещо навіть до штовханини. Але, слава Богу, це вже було все постфактум після цього, коли закон все-таки було ухвалено і проголосовано. Справді, атмосфера була досить напружена, тому що, на жаль, і в цьому парламенті є люди, які дуже щільно пов'язані з Російською православною церквою. Вони намагалися чинити тиск на інших депутатів, вони намагалися якось сконсолідувати свої зусилля, тому що представляють різні політичні середовища. Але, як бачимо, результату не досягнули, тому я можу подякувати кожному депутату, який все-таки натиснув зелену кнопку.
Пане Володимире, одне уточнення. А хто ці народні депутати, які щільно пов'язані з У Пе Це, ви кажете?
Ну, в першу чергу, я, я в першу чергу ер пе це, а не у пе це, тому що згідно іншого закону вони вже давно мали би бути перейменовані в країні.
ер пе це. О, перепрошую.
А по-друге, навіть на цьому відео чітко видно, це депутати, які зараз е, пов'язані з колишньою О Пе Зе Же. Тобто це ті люди, які, очевидно, зв'язки яких, політичні зв'язки яких з Росією вже е, давно виявлені, і очевидно, що я дуже сподіваюся, що на наступних виборах, власне, політичною волею українців вони будуть позбавлені можливості представляти їх в парламенті.
Угу. Пані Євгенія, е, чуєте мене, бачите?
Так, чую, чую.
Так, пані Євгенія, та, два слова про атмосферу в залі, а тоді буду питати вас все-таки про суть законопроекту.
Ну, звичайно, що до певної міри інтрига залишалася буквально до того, як висвітилось на табло результати голосування, і насправді ми досить довго йшли до цього голосування. Наш комітет профільної гуманітарної та інформаційної політики ще в лютому цього року схвалив до розгляду відповідний законопроект. І в нас насправді це було прийнято одноголосно в комітеті, ніяких там внутрішніх дискусій чи зовнішніх, чи будь-яких не відбувалося. І ми плануємо зробити, звичайно ж, робочу групу для розгляду поправок, є чотирнадцять днів у депутатів на подання правок, бо я знаю, що багато колег, які і реєстрували окремі законопроекти, хочуть долучитися. Ну і насправді є що врахувати.
Пані Євгенії, я перепрошую, але до того, як вносити правки, можливо, ви тоді з, опишете нам, про що законопроект, що в ньому основного, що мають чути наші і бачити наші глядачі і слухачі.
Ну, по-перше, він е, запроваджує процедуру, яка містить е, в собі ще й судовий розгляд. І це дуже важливо, тому що інакше е, інші варіанти, там просто, ну, давайте прокинемося завтра і заборонимо е, якусь конкретну церкву. Вони б не пройшли через Є С П Л, через е, суд, е, Європейський суд з прав людини. Тому мають бути критерії. І ці критерії якраз е, вони визначаються під час релігійної експертизи, тобто має бути доказаний зв'язок релігійної організації із країною-агресором, що вона саме управляється з країною-агресора. І навіть дається можливість виправити, тобто розірвати цей зв'язок. І це один із міфів, що там буквально записано так дослівно, яку церкву потрібно заборонити. Насправді є можливість у Московського патріархату фактично відмовитися так від цього зв'язку канонічного. І тоді все буде гаразд. Але ж якщо не відмовляється, тоді ДЕС, це відповідна служба, може йти до суду і позиватися після рішення суду таку релігійну організацію, ну, фактично припиняється її діяльність. Звичайно, що ця процедура доволі тривала, але це процедура, бо інакше, ну, це просто якісь тільки ну, слова і заклики.
Угу. Пане Володимире, ось пані Євгенія згадала про інші законопроекти, які були там, де було, так як вона сказала, заборонити просто церкву. Це той законопроект, який вносила Європейська солідарність?
Мова йде, напевно, і про законопроект, один з яких вносила Європейська солідарність, де я є співавтором, вісім два два один. Мені здається, що він, він містить інший підхід до вирішення цієї проблеми. І, до речі, він абсолютно не втрачає актуальності навіть після ухвалення в першому читанні цього проекту. І справді я маю зауваження до проекту, який ми сьогодні ухвалили. Дуже оптимістично його сприймають як кінець Російської православної церкви в Україні. Я написав, що це може бути лише початком кінця, тому що справді він передбачає дуже тривалу процедуру, зокрема судової заборони юридичних осіб Російської православної церкви, а це скільки десь близько десяти чи дванадцяти тисяч, тобто це дуже тривалий процес. Натомість законопроект вісім два два один, де, в якому я є співавтором, по суті передбачає політичне рішення щодо заборони в Україні церкви, яка має зв'язок з державою-агресором і яка не має, по суті, згідно канонічного церковного права, права використовувати назву православну, тому що томос, який отримала Україна, передбачає, що в Україні може бути єдина православна церква, і це Православна церква України. Будь-які інші спроби використовувати цей бренд, цю назву, це визначення, по суті, є поза законом. Тому ми вважаємо, що, власне, такий політичний підхід, який, на нашу думку, абсолютно не суперечить європейському праву, тому що мова йде в першу чергу про загрозу національній безпеці, він був би дієвішим і швидшим. Але, е, попри це, добре, що ми ухвалили цей закон в першому читанні, зробили перший крок, який об'єднав зал. І це, до речі, розбило дуже великий міф про те, що нібито в цьому залі не буде ніколи консолідації проти Російської православної церкви. Є, є ця консолідація, очевидно, що ми будемо її розвивати. Я сподіваюся, що ми вдосконалимо і цей закон. І ще раз хочу сказати, впевнений, що є ще можливість і потреба ухвалювати інші законопроекти. Ще одна наша колега з комітету, пані Констанкевич, підготувала важливий законопроект, де ми так само з Євгенією є співавторами, який, який регулює процеси передачі майна Російської православної церкви до інших українських церков. Це теж надзвичайно важливий аспект, який, між іншим, в цьому законопроекті, який ми ухвалили сьогодні, ретельно не прописаний.
Угу. Оце було моє наступне питання, але давайте спочатку з цим законопроектом. Тобто, пані Євгенія, ви готові до того, що не тільки «Європейська солідарність», напевне, і інші фракції вноситимуть якісь правки до другого читання? Наскільки ви, наскільки готові до співпраці, чути всіх для того, щоб удосконалити цей законопроект?
Ну, наш комітет обіцяє максимально інклюзивний процес, і ми, звичайно, будемо розглядати ці правки. Ми не скорочували процедуру, чотирнадцять днів є на формулювання правок, і я думаю, що ми проведемо якісь окремі зустрічі за участі представників Ради церков. Вони надсилали нам листа, щоб увійти до робочої групи. І торкаючись ще інших законопроектів, як на мене, потрібно ще й врегулювання питання переходів і перевірити, чи вся, всі бюрократичні перепони, ну, вони усунуті. Бо якщо ні, якщо там, і про це ми отримуємо сотні листів, насправді, як комітет, що скаржаться громади, проходять з різних регіонів листи, що, ну, гальмуються ці питання. Щоправда, звичайно, під час війни вони набагато швидше відбуваються. Але, ну, дуже часто, якщо це мова про там велике місто і складно відрізнити саме релігійну громаду, то ця релігійна громада, вона фактично там, ну, узурпована десятьми людьми, так? Десь це там піп, дружина, там якийсь паламар, троє хористів, і от вони вважають, що вони релігійна громада і не хочуть цього переходу до ну, до, до справді української церкви, давайте, давайте будемо відверті. Але, знову ж таки, це питання до дискусії. Ми, звичайно, будемо залучати і Мін'юст, бо і Держетнополітики, і свободи совісті, бо вони, власне, виконавча влада, їм працювати за тими законами, які Верховна Рада, я впевнена, переконана, прийме і в другому читанні. Але я думаю, що це процес, ну, очевидно, цього допрацювання займе разом з терміном подачі правок, ну, близько місяця мінімум.
Угу, зрозуміло. Пане Володимире, питання, якого ви торкнулися, що буде з майном і з прихожанами, якщо, наприклад, якусь церкву, ну, умовно назвемо її У П Ц, буде доведено через суд про те, що вона має зв'язки і керується із Російською Федерацією?
Ну, очевидно, що тоді ця церква втрачає можливість реєстрації в Україні, вона не може бути як юридична особа, очевидно, що вона тоді не може бути власником якогось майна, і очевидно, що це майно мало має, яке залишається в громаді, має бути передано разом з громадою до цієї церкви, яку вирішить перейти власне громада. Хоча ми вже зараз є свідками того, як, розуміючи можливість започаткування цих процесів на місцях, окремі е, дуже завзяті російські попи починають реєструвати церкви на різного роду П П, ФОПи, Т З О В, позбавляючи громаду, власне, храму, яка, яка, який був збудований за ресурси громади. І це ще одне питання, яке, очевидно, нам доведеться вирішувати, щоб не вийшло так, що громади ухвалять врешті рішення на виконання закону щодо пере... на виконання закону щодо переходу до Православної церкви України, але такими от рейдерськими маніпуляціями вони будуть позбавлені храмів, які споруджувала громада своїми силами.
Угу. Але для цього е, потрібен ще окремий законопроект, уточнення?
Ми спробуємо, ми спробуємо максимально універсальним зробити цей законопроект, який вже має велику перевагу в тому, що він ухвалений в е, першому читанні. Але, я, як я і згадував, між іншим, ми, ми підпи-, збирали підписи, двісті сорок підписів за розгляд чотирьох законопроектів, і один з них спеціально законопроект, який обумовлює обставини переходу е, парафій і пришвидшує ці можливості.
Угу. Просто пані Євгенія спрогнозувала...
Я би хотіла ще додати, якщо можна.
А ну кажіть, так, так, так.
Тут важливо все-таки розрізняти те майно, яке є в приватній власності, тобто будували за приватні кошти, і оренда, чи є такі договори, які фактично безстрокові або ж строкові.
Державне.
Так от у випадку, якщо це оренда комунального майна чи державного майна, то от якраз цей закон, він ну, напряму буде впливати, бо це спрощує розривання договорів. Ви ж бачили, що відбувалося з Києво-Печерською лаврою, там суди там досі тривають, там ще не всі будівлі звільнили, а, наприклад, там є ж така проблема в Почаївській лаврі, є проблема в Чернігівському заповіднику, є багато церков, які в комунальній власності, а це якраз оренда йде на юридичні особи.
Так, так.
Але я також нагадаю, і це точно залишиться в законодавстві, бо це є певний стандарт.
що можна, ну, умовно робити якесь там служіння, якийсь релігійний культ просто в приватній будівлі, просто в якійсь хаті і навіть не мати реєстрації. Тому, знову ж таки, тут акцент, ви кажете, а що станеться з прихожанами?
Так.
Звичайно, що прихожани, ті, які хочуть розібратися, вони і ментально вже себе відчувають в українській церкві, і оці всі переходи, вони про це свідчать. Ті ж, які, ну, не хочуть перейти, то, дивіться, тут вони будуть ходити там в якусь церкву приватну, і вони будуть вважати, що вони ходять в цей патріархат.
Підпілля?
Ну, як підпілля? Це ж не, не заборонено абсолютно.
Ну, а як? А.
Це воно можуть бути там і без навіть реєстрації від, е, служити. Просто після цього законопроекту про зміну назви деякі релігійні громади просто не реєструвалися. Ну, і, і, і були, і були, так? Тому ми точно не маємо зараз скотитися в таку риторику, що абсолютно всі прихожани, вони там якісь зрадники. Ні, абсолютно. Більше того, серед е, прихожан і священнослужителів е, цього патріархату е, є такі, ну, певна фрустрація, і, і навіть вони пишуть листи, там п'ятсот священників написали листа на Онуфрія, кажучи, що ми хочемо розірвати цей зв'язок. І е, ми якраз теж, я вважаю, що маємо підтримати тих е, людей, які хочуть щиро розірвати зв'язок із Москвою.
Угу. Щиро, щиро хочуть розірвати. Ну і е, дякую вам е, дуже за цю розмову. Це тільки початок розмови. Звісно, ми будемо зустрічатися на цю тему, тому що болюча тема і цікава для наших глядачів. Дякую дуже. Отже, Володимир В'ятрович, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», Євгенія Кравчук, народна депутатка, фракція «Слуга народу».
Дякую вам.
З ними говорили е, про те, що сталося сьогодні у Верховній Раді, а в Верховній Раді розглянули в першому читанні законопроект щодо заборони релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою.